Можна ще одну стрілу там?
Давай, давай. Кирпичи не надо. Давай, давай туда.
Так, чекай, чекай, чекай!
Блін.
А тоді було 8.
Ульянівка? Да. Ульянівка гімназія. Де ставить? Полі, тільки там далі став. Давай, можна. Подожди, стоп, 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 подожди. Я вибачаюсь. Можна, давай.
Я взагалі не считав.
Одну сюди, збоку, одну сюди. Давай. Ще добав сильніше. Без заступу давай. Остання зас, ну що ж ти? Упав. Міряй. Давай.
Бери, бери ще.
Так, номер 2. Четверта школа подає.
По моїй команді
Взялись руками. Ні, ні, ні. Почали! Акуратно, руками, руками. Руками. Акуратно, не впадіть, акуратно. Оп! Оп! Перемога гімназії. Почали! Ні. Ще раз так. Ще раз так.
Не крутіться, прямо робіть, не крутіться, ні.
Вперед. Почали! Руками держимо. Ще, ще, ще. Почали! Ще, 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 ще. Оп! Перемога. Почали! Ще, ще, знову руки. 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 Стоп, стоп. Ще. Акуратно. Стоп.
Ну, це таке. На завдання було це велике. Можна поклала.
Ну що там, ще 2 хвилини, одна? Одна. Вже.
Один чувак, другий школу. Почали! Все! Стоп. За ленточку не трогаємося. Так, не перехоплювати. Не перехоплювати першу чергу. Дякую. Команда готова? Так. Почали!
Раз! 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 Ще! Раз! Раз! Руками! Раз! Ще! Раз! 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 Ще! Ще, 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 ще! Раз! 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 Ще, девочки. Раз! Давай, Середок!
Давай! Давай! Почали! Раз! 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 Есть! Команда готова? Команда готова. Почали! Раз! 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 Стоп! Стоп!
Стоп! Не чую. Готові. Команда готова. Почали! Давай, давай, давай. Є! А що є?
Раз! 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 Еще, терпим, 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 Витек. До конца.
Есть! Не кидайте. Що це в нас? Команда готова? Команда готова? Почали! Стоп! Есть! Команда готова? Почали!
До конца! До конца!
Команда готова? Почали!
Завершились наші змагання, підвели підсумки наших змагань. Залишилась приємна місія нагороджувати кращих козаків і козачок в нашому турнірі. Через одну хвилину принесуть грамоти, і ми розпочинаємо церемонію нагородження.
Ми нагороджуємо переможців та призерів наших змагань «Козацькі забави» і одним із кращих в боротьбі в конкурсі «Чий батько дужий», це змагання серед дівчат. Третє місце зайняла Юлія Козенко з Гребінківської школи номер 2. Юлія, будь ласка. Юлія нагороджується грамотою, цінними призами. За друге місце нагороджується в конкурсі «Чий батько дужий» Софія Чечель Гребінківської гімназії. А переможець самою сильною дівчиною в цьому конкурсі виявилась Анна Каліщак з Короваївської загальноосвітньої школи. Що красива, що дуже дівчина, приємно бачити. І переходимо до наступного конкурсу «Візитка». В цьому конкурсі третє місце зайняла Гребінківська загальноосвітня школа номер 2, перше, третє ступенів. Це капітан команди. Будь ласка, підійдіть. За третє місце ЗОШ номер 2. На другому місці в конкурсі «Візитка» нагороджується команда Короваївської школи. І переможцем в змаганнях в конкурсі «Візитка» виявилась загальноосвітня школа села Овсюки. Будь ласка.
У конкурсі «Жарти та козацькі звичаї» за третє місце нагороджується Анна Шпорик з Гребінківської загальноосвітньої школи номер 4. На другому місці Олег Стрілець, Рудківська школа. І на третьому переможець цих змагань, це у конкурсі малювання, Юлія Солошина з Тарасівської школи стала переможцем нашого конкурсу. Нагороджується грамотою та цінним призом. Вітаємо. В стрільбі з лука. Конкурс називається «Гостре око». Олег Стрілець з Рудківської загальноосвітньої школи зайняв третє призове місце. Ми його вітаємо. На другому місці в цьому конкурсі Іван Лисокобилка загальноосвітньої школи села Овсюки. І Олексій Головський з Гребінківської школи номер 2, переможець цього конкурсу. Вітаємо. Він поцілив в мішень краще всіх, 28 очок із 30 можливих набрав. Штовхання ядра. Самим сильним і здоровим хлопцем виявився учень загальноосвітньої школи номер 2 Ярослав Анталік. Третє місце, пробачте. За третє місце Анталік. На другому місці учень Короваївської школи Роман Коба. А переможцем наших змагань в цьому виді виявився учень загальноосвітньої школи номер 4 Дмитро Велегицький. В командній боротьбі перетягування линви команда гімназії зайняла третє призове місце. Дружну команду нагороджуємо. Капітан команди. Друге місце в цьому виді загальноосвітня школа на Короваїв зайняла друге місце. Ми її вітаємо.
І самими сильними і витривалими, тому що боротьба велася із декількох спроб. Гребінківська школа номер 2 виявилась переможцем нашого конкурсу. І по підсумкам, загальному підсумку серед команд, команда Овсюківської школи зайняла третє призове місце у восьмих районних спортивно-розважальних іграх «Козацькі забави». Вітаємо всю команду. Команда виходить, шикується на третій сходинці. Команда нагороджується грамотами, кубком та цінними призами. Нагороджуємо команду Гребінківської загальноосвітньої школи номер 2 за друге місце у восьмих районних спортивно-розважальних іграх «Козацькі забави». Ні, на другу сторону. Хлопці, на другу.
Ми зараз тоді вони зберуть. Дівчатам даю.
І бурними оплесками нагороджуємо за перемогу у восьмих районних спортивно-розважальних іграх «Козацькі забави» дружню команду села Караваї. Отут рядышком станьте.
Вимпел дали вам?
Перше місце там, де вгору, на перше місце зайдіть за ту команду.
Так, тут вам не хватає?
Да, всім.
І кожній команді переможці та призери завершено, і ми переходимо до наступного етапу нашого свята. Слово надається організаторам цього дійства Олександру Олександровичу, будь ласка.
Дозвольте ще раз привітати вас усіх із наступаючим святом, подякувати за участь у такому заході, як «Козацькі розваги», побажати всім міцного здоров'я, успіхів у вашому навчанні, повсякденному житті, всім учасникам, всім представникам команд, вашим сім'ям, родичам. Незважаючи на те, що є переможені і є переможці, я хочу, щоб залишилось у вас в серці, в душі гарні спогади про сьогоднішнє свято, щоб не було ніяких образ. І до наступних зустрічей в наступному році. Хочу нагадати, що в цьому році перехідна козацька булава, яка ось тримає цей міцний козак із села Короваїв, їде в Короваї. І хочу наголосити, що булава перехідна, так що на наступний рік для того, щоб її знову отримати, треба її привезти, рік берегти і потім знову завоювати, щоб не забували це всі. І святом вас, всього найкращого. До нових зустрічей.
Ось і закінчилось свято. Хотілося б вам побажати добра, злагоди й краси, щоб для України ви росли. Хай вам щастить завжди усьому, не піддавайте серце злому. Хай Бог усім допомагає і рідний край оберігає. Спасибі, гості дорогі, що завітали до нас. Раді будемо бачити вас на наступних козацьких забавах. А зараз запрошуємо славне козацтво показати свою вправність у поїданні козацького кулешу.
А тут
Де сідатимеш, Вань?